Юй, щось давненько на каналі не було відяшек про непопулярні ігри. Ну, час надолужувати. Хоча попереднє відео можете також подивитись, я над ними жорстко парилась. А поки привіт усім! З вами No Name Йогурт, і сьогодні спробуємо розповісти про неоднозначні і, на мою думку, відомі у своєму колі та у свій період ігри, пов'язані певним одним шаблоном – Luna Game.exe. Приємного перегляду! Узагалі, що це представляють ігри Luna Game? Це короткі, низькоякісні 2D ігри, де ми граємо за персонажку Луні, яку в кінці чекає загибель чи просто нещаслива участь, переважно через Пінкаміну, іншу персонажку. Практично в усіх випадках це супроводжується голосним скрімером у кінці. Однак основною родзинкою Luna Game полягає в їхній вірусній природі. Ні, ці ігри не віруси, проте не намагаються симулювати подібні. Практично всі ігри Luna Game при відкритті неможливо закрити, бо навіть перейти на іншу вкладку, доки гра не пройдена до кінця, або якщо не перезавантажити комп'ютер. Також ігри цього роду можуть завантажити різні файли на робочий стіл, хоча у всіх випадках це скрімерні зображення, що не наносять шкоди комп'ютеру. Проте подібні аспекти можуть справді напрягти, особливо якщо не знати про них наперед. Перед тим, як перейти до більш детального аналізу ігор, для кращого розуміння слід зазначити про ком'юніті, в якому ці ігри взагалі з'явились – My Little Pony. My Little Pony або Моя маленька поні – це дитячий мультсеріал, що виходив з 2010 до 2019 року і розповідав юній аудиторії важливі уроки дружби. І як іронічно, що саме з дитячого мультику пішло так багато різних кріпіпаст. Луні якраз таки теж з цього серіалу, де вона є принцесою ночі і снів. Ну хто б сумнівався. Пінкі ж є однією з головних персонажок шоу, що фігурує практично в кожній серії, є душею кампанії. Але має ж бути причина, чому у Luna Game фігурує саме вона, точніше її зла частина, яку називають Пінкаміною. І повірте, вона є. Справа в тому, що у 25-й серії першого сезону, коли друзі Пінкі ігнорували її, оскільки готували вечірку сюрприз для своєї подруги, і, звичайно, не хотіли цей сюрприз портити, рожеву поні така поведінка друзів тригернула, і у неї трохи почав їхати дах. Це стало базисом для формування найбільш відомої кріпіпасти у МЛП спільноті – кексики, де Пінкаміна робить кексики з понячого м'яса. Так. Власне, Пінкаміна фігурує у Луні Гейм, полюючи за принцесою ночі, хоча іноді як скрімер фігурує і Apple Bloom, та причина, чому вона з'являється в Luna Game, мені не до кінця відома.
Узагалі, якщо я можу його так назвати, піджанр Luna Game зародився приблизно 3 квітня 2011 року, коли перша Luna Game була опублікована на Equestria Daily. Спершу гра здавалась просто невинною бродилкою, і декілька людей завантажили її, швидко усвідомивши, що вона зовсім такою не є. Усе починається з того, як ми з'являємось на якійсь на кшталт поляні, де ми граємо за Луну. Усе, що ми можемо ходити і стрибати. Та через 30 секунд чи біля того на екрані неочікувано з'являється одне з двох моторошних зображень – Пінкі Пай або Apple Bloom. Починає грати страшна пісня, і тепер не ви контролюєте гру, а вона вас. Гра не закривається ні за допомогою клавіші Escape, ні через гарячі клавіші Alt плюс F4. Миша також застрягає в нижньому правому куті екрану, і гра завжди залишається поверх кожного іншого вікна. Лише через деякий час гра автоматично закривається, а на комп'ютері з'являється файл, де криво написана одна єдина фраза «The end is nigh». Кінець близько. Саме ця Luna Game, яку назвали Luna Game 0, і стала першою основою усіх подальших ігор подібної риторики, сформувавши основні аспекти, які фігурують практично у кожній подальшій такій грі. Зокрема, це коротка 2D-ігра, що на перший погляд здається мирною, а вже потім починає ставати все темнішою і темнішою. Гравець завжди грає саме за Луну. Знаходимось ми бог зна де і рухаємось бог зна куди. Можемо лише ходити і стрибати, у деяких випадках бігати. У кінці Луна завжди помирає, а гравця чекає голосний скрімер Пінкаміни, рідше Apple Bloom. Відкривши гру, ти її не закриєш, доки не пройдеш. І те не факт, іноді гра може так зависнути, що єдине, що тобі допоможе, диспетчер задач або перезапуск. Гра може завантажити на комп'ютер сторонні файли, а також маніпулювати мишкою, тобто не давати гравцю нею користуватись. Також нерідко ігри Luna Game.exe можуть бути, так би мовити, одноразовими. Пройшовши один раз, більше не зможеш пограти знову, тільки якщо не видалиш і не завантажиш гру ще раз, що також надає їй такого собі шарму усвідомленості себе і гравця, в моєму розумінні. Окрім Луни, Пінкаміни і Еплблум можуть бути й інші персонажі, та вони в 99% випадків не є агресивними, але з'являються все ж рідко. Загалом ми могли задатись питанням, чому про Luna Game взагалі знають? Так, у неї є особливі такі собі вірусні прояви, та більше нічого такого вона собі не містить. Це просто дешевий, нудний 2D-платформер, який і горором не назвеш. Справедливо, то думаю, в мене є пояснення цьому. Як я вже зазначала, Luna Game пов'язані з МЛП, тобто My Little Pony, а це у першу чергу мультик. А такого роду мультики переважно дивляться діти. Відповідно, шукаючи новий контент, пов'язаний з улюбленим шоу, вони могли ненароком натрапити на Луну, і подібного роду гра спокійно налякає будь-яку малечу. Як мінімум, я вважаю саме це першопричиною вибуху певного роду популярності цього платформера.
До того ж, по Луні нерідко виходили летсплеї, що також популяризували її. Зокрема, я дізналась про Luna Game.exe, подивившись проходження Luna Game 1, і у той період вона мене добряче так налякала. Підсумовуючи, можу додати, Луна, на мою думку, не зовсім безцінна гра. Вона є явним прикладом того, що навіть найменш якісна гра здатна зацікавити свою аудиторію і звернути на себе увагу. Я зовсім не кажу, що потрібно обговорювати і говорити лише про такі низькоякісні ігри, але, як на мене, і вони здатні оточувати себе хоч невеличкою, але спільнотою шанувальників чи поціновувачів, спонукаючи їх до будь-якого роду творчості. Деякі малювали по ній арти, деякі створювали власні ігри, базуючись на Луні, а деякі, такі як я, зробили по ній ціле відео.